Слава нашому Господу! Те, що ми маємо цей чудовий недільний час. А ми з вами, як група, яка навчалася у вас, це остання неділя, коли ми всі разом тут з вами зібрані на це зібрання. І наш час йде, ми будемо молитися за потреби, які хто написав і звертається з проханнями і до Бога. А перед цим я зачитую текст Слова Божого, ми трошки подумаємо над Словом Божим. У Матвія написано одинадцятий розділ із двадцять восьмого віршика. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Слава нашому Господу за це Слово Боже. І коли ми читаємо, воно так починається. «Прийдіть до мене». Взагалі це Христова була не проповідь, а заклик Христа був. І коли звучить заклик до людей, то ми розуміємо, що увага включається якось автоматично. Коли ви чули не раз заклики із цієї кафедри або заклики служителів, а це звучав заклик Христа, і всі, хто були біля нього, вони включили свою увагу, до чого він їх закликає, що він їм пропонує робити. Каже, прийдіть до мене. Кого закликав Христос? Звернемо, що Він сказав два таких слова: втомлені і обтяжені, струджені та обтяжені. Кого Він закликав? Ця вся його увага і заклик був Христа до втомлених і обтяжених, до струджених людей. Як же ж ми можемо собі зрозуміти, які це люди, втомлені і обтяжені, струджені люди? Можливо, ви колись бачили таке дерево зовсім молоде і наповнене яблуками, і всі гілля такі раз донизу звісли. Це такий стан обтяженого, обтяжуване, нависло грузу щораз, і він такий звислий донизу все, спустився. А втомлені – це люди, ну, які втомилися, знаєте, в житті, втомилися із різних, можливо, справ, і причин є дуже багато, і дуже різні завжди причини. Коли ми читаємо, євреї виходили і йшли дорогою до гори, вони дорогою втомились і струджились, такий стан в них був, що навіть Амалик він нападав на них і легко їх собі грабував. Напав, вони люди, які прийшов, вже з ними нема що там воювати, прийшов, сказав, забрав і пішов. І грабував так євреїв. За це Бог його потім покарав, але навіть коли ми на Божій дорозі на... йдемо, можна сказати, по волі Божій, ми теж втомлюємося. Ми теж, знаєте, приходимо в такий стан струдженого або обтяженого. І хоч ми, коли ми на Божій дорозі йдемо по, по Божій волі.
І коли ми читаємо також Еклезіаста, він часто звертав таку фразу «томління духа». Коли він писав, ми читаємо, він часто звертав таку увагу, фразу говорив, як написано, «томління духа». І він перечисляв різні речі, речі, які бувають, що людина робить під сонцем, і робив такий висновок. Все це суєта і томління духа. Все це суєта і томління духа. Отже, який висновок тепер можемо зробити ми? Все, чим ми займаємося, все, що ми робимо, все, що є на цім світі, навіть коли іде так воно благословено по устрою, по благословінні, успіх є в праці. Коли ти приложив зусилля, зробив щось, в тебе получилося, все рівно воно нас не застерігає і там не дає нам спокою. І там є багато томління. І багатих, і успішних є багато томління. Є багато стомлення, є багато струдження, є багато переживань. І Бог, що хочу сказати таку фразу, Бог зацікавлений втомленими і струдженими. І Він давав, сьогодні дає і буде давати для них свою благодать. Слава Ісусу Христу! Такий є наш Бог, і Він звертає свою увагу на них, на таких людей, на струджених і стомлених, і обтяжених, і Він зацікавлений ними, щоб їм дати свою благодать. Не треба їм нічого робити, Він тільки робить ось такий заклик: прийдіть, каже, до мене. Божа благодать, вона зацікавлена такими людьми, щоб на них зійти і щоб їх наповнити силою і міцю. І ми зачитаємо в пророк Ісаї, говорив такі слова. сороковий розділ, двадцять дев'ятий віршик. Пророк Ісаї сорок, двадцять дев'ять. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Слава Богу! Бог, Він зацікавлений, давав, дає і буде давати, поки ми ще є втомлені на цій землі. Його увага не пропадає від нас, від втомлених на цій землі. Бо Він живий і ми живемо, слава Богу, за те, що Він опікується так над нами і так зацікавлений нами. Чому ми втомлюємося деколи? Які, знаєте, є сутність, корінь всіх наших втом і всіх наших цих струджень і обтяжень? Ми люди, які носимо цей земний намет, земний футляр, і час іде, роки міняються, ми старіємо, хтось біліє, а хтось лисіє, вигляд міняється, і взагалі ну, ми проходить наш час. Але ми маємо безсмертну душу, яка потребує в Бозі.
І тому, коли ми живемо або зайняті всіми тими справами, які казав Еклезіаст, що це все томління духа, то наша душа має другу сторону, потребу в Бозі. І коли ми стомлені, то це для нас хороший сигнал, що ми потребуємо Бога. Ми просто потребуємо Його сили, ми потребуємо Його єдності, і щоб Він наповнив нашу душу. Коли Христос робив цей заклик, закликав ось так людей, Він дивився і говорив до них слова, як до дітей Божих, які потребують небагато, просто прийти до Бога. Які Він бачив їх як дітей Божих, але вони просто потреб, мали таку невелику потребу прийти до Бога, з'єднатися з Ним. І все, і каже, буде вирішена ваша проблема. І будете мати спокій душам вашим. Наш Бог Ісус Христос, Він є джерелом нашого спокою і нашого миру. І щоб маємо ну, пам'ятати про це і ніколи не забувати, щоб нам не стало деколи вже вкрай тяжко, і щоб ми не подали в відчаї і в розпачі. У нас є це джерело, наш Господь, наш Ісус Христос, який є джерелом для нашого миру, для нашого спокою, нашої душі. Хай Бог благословить нас, і ми також будемо йти в молитві, знову звертатися до Нього. Хтось благає молитися за всі потреби, за оздоровлення. І я ще одну подяку знайшов, яку написали, напевно, наші студенти, написано група двадцять три. Ми будемо дякувати Богу за вас. Ми щиро дякуємо за те, що ви нас прийняли і так тепло дякуємо за те, що піклувалися за наш комфорт, за те, що нас підтримували. Дякуємо. Тому вам, ми вам дякуємо і будемо дякувати Богу за вас в цій молитві. І також згадувати і просити за всі нужди і за всі потреби. Стаємо до молитви. Амінь. Господи наш, ми дякуємо Тобі за цей день, який Ти нам дарував. Дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти благословив нас миром і нашому краї, благословив, що ми маємо як церква можливість тут зібратися в недільний день і проводити служіння. Дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти є присутній поміж нами. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє Слово, яке ми заглядуємо, з якого ми щось черпаємо. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти сьогодні відкритий для кожного із нас, для кожної душі. Ти сьогодні відкритий, хочеш благословити і дарувати силу, і дарувати підкріплення, Господи. Ти бачиш усі прохання, Ти знаєш, Господи, кожні думки, кожне серце, хто і з чим і як звертається до Тебе, Господь. Ти бачиш, Боже, їхнє, Господи, те, що в них душі вже накипіло, що їм тяжко, Господи, ці всі їхні стомлення, ці всі їхні струдження, ці всі їхні обтяжування. Ти бачиш, що їх обтяжує, Боже. Благослови, щоб ми сьогодні щиро звернулися до Тебе, і Ти дарував би нам відповідь і допомогу, благословіння, і ми вийшли би з цього місця сто, В мирі і в спокої своїй душі. Ми вийшли би із Твоєю благодаттю, щоб ми наповнилися Твоєю любов'ю, Твоєю благодаттю, Духом Твоїм Святим, Ти торкнися, Господи, нас. І дай також відповіді на прохання, на бажання, Боже, оздорови, Господи, хто потребує цього фізично, дай Твої сили оздоровлення, благослови, Господи, всіх, хто потребує, Боже, в Твоїй допомозі, у Твоїй руці, Господь, і також благослови, щоб ми з Тобою з'єднувалися особисто, Господи, черпали Твою силу, Боже. Також я і всі наша група, ми дякуємо Тобі за цю Коростенську церкву, яка приймала нас і яка опікувалася над нами ці чотири місяці. Дякуємо Тобі, Боже, за Твою благодать і милість до нас, що Ти через них проявив. Благословляємо, Господь, їх надалі, Ти їх поблагослови, їхнє життя, їхні справи і їхнє служіння, Господь. Хай прославне буде всьому цьому, Боже, Твоє ім'я, як вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.